Декілька годин назад Блізи показали нових ворогів. З вами Weiss, поїхали! Всі переходять на відео, щоб подивитись нових ворогів. А тут бісова чортівня. Blizzard вирішили піднасрати гравцям в душу. Бо це ніфіга не нові вороги, а тупо recolor старих вампірів. Змінили колір і десь щось поміняли. Але модельки ворогів залишились такими ж самими. Оце ор. І атаки 100% теж. <laughs> В мене слів нема. Ну що ж, непоганий початок, Blizzard. Бля, ну ви подивіться на цього кажана, це ж піздець. А саме головне, що розробники сидять з таким серйозним фейсом, ніби вони дофіга роботи зробили і розповідають про нових ворогів. Ну це, блін, навіть на голову не налазить. На цьому у мене все, і я пішов далі бомбити. Скоро буде ще більше відео про Diablo, а ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь і обов'язково напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Чао.